Декларування зброї, безхатченки на вулицях міста, зростання захворюваності дітей на ГРВІ, підготовка до опалювального сезону та штрафи за спалювання сухостою. 15 вересня у Бориспільській міській раді відбулася апаратна нарада, на якій присутні обговорили головні події тижня. Якщо ви маєте вдома зброю, її необхідно задекларувати. З таким зверненням до громадян виступив начальник Бориспільського районного управління поліції Тарас Кравчук. Він зазначив, що у разі виявлення незареєстрованої вогнепальної зброї на її власника чекатимуть кримінально-правові наслідки.
На даний час триває і продовжується процес декларування зброї, тобто особа, яка, починаючи від там дідової там, чи прадідової рушниці мисливської, яка була не зареєстрована, десь там лежала на горищі, закінчуючи трофейною зброєю, яку здобув або виявив в зоні бойових дій, може прибути, офіційно задекларувати, і цей процес займає менше 20 хвилин, і стати законним володільцем вказаної зброї на період дії військового стану. По закінченню періоду військового стану, відповідно доноситься інший пакет документів, і якщо людина вважає за потрібне, бо буде вказаною зброю подальше зберігати і користуватися. Більше 70 одиниць тільки автоматичної зброї на території району зареєстровано, більше 140 загалом по території району задекларовано. І люди тепер, скажімо так, спокійно сплять, в них вся зброя, яка в них є, вона офіційно вже задекларована і законна.
Скористувався такою можливістю й староста Іванкова Олександр Кириченко.
Мені ось видали талон посвідчення про декларування добровільно зданої зброї та боєприпасів. Це дійсно працює. Ну, зайняло не 20 хвилин, десь півгодини 40 хвилин. І тепер я впевнений, що в мене її ніхто не відбере, поки я її сам не отдам.
Нещодавно у соціальних мережах активні користувачі розпочали обговорення долі безхатченка, який мешкає в Борисполі на автобусній зупинці на вулиці Старокиївська. Цю ситуацію прокоментувала заступниця міського голови Людмила Бистра.
Жодного разу своїх мешканців ми не викинули з громади. Ми з ними працюємо, ми ними опікуємось, ми ними займаємось. Але, на жаль, ми розуміємо про те, що кожного дня в державі, підкреслюю, все більша кількість людей, які потребують догляду і допомоги. Їх кидають, про них забувають, ними не опікуються. Ця людина прибула з Броварів, але сама прибути вона не могла. Її хтось привіз і залишив. В нього на руках документів немає. Є тільки довідка з ТЦК. Його ТЦК ніби призивало. Але потім, мабуть, коли він став проходити комісію, йому дали направлення в Глеваху.
Оце всі документи, які є на руках сьогодні в цієї особи. Навчіть мене, як без документів його можна відправити в той чи інший заклад. Лікарня наша не візьме через те, що вона не та лікарня, яка лікує таку категорію цих людей. Глеваха на сьогоднішній день його не бере, бо в нього немає документів. Чим займаємось ми? Ми пробуємо оформити, хоч якісь знайти документи для того, щоб цих людей відправити в той чи інший заклад. Не на вулицю, а в той чи інший заклад.
Кількість захворювань на ГРВІ серед дітей зросла в 4 рази. Про це на нараді повідомив директор Бориспільського міського центру первинної медико-санітарної допомоги Василь Жирнов. На його думку, така тенденція буде збільшуватись.
Того разу було 41, а зараз 163. Я пропоную зібрати ще дані іншої первинки, ну, 194, да, аптека 194, і тоді зібрати дані із нашої санстанції, скажімо, і тоді вже можна буде тоді говорити.
А тестів вистачає взагалі?
Тестів взагалі немає ніде в Київській області тестів. Якщо по школах збільшується також, бо це дані на п'ятницю, якщо станом на понеділок і ще буде збільшилась відсутність по школам, то тоді треба буде дійсно ще раз збирати, може, якусь комісію ТПТНС і думати, можливо, про перевод на дистанційне навчання. Але це по нам дані. Можливо, ж кажу, треба зібрати дані ще аптеки 194 і санстанції. Ну, звичайно, підйом температури до 37, 30,5, нежить, кашель. Поки це без таких, ну, в кого по-різному, в когось може бути кишкові прояви, в когось може бути які респіраторні прояви. Тому в будь-якому разі відразу треба не займатися самолікуванням, а звертатися до свого лікаря, сімейного або педіатра і далі вирішувати з приводу лікування.
Анонсував Василь Жирнов і забір крові, який відбудеться 18 вересня з 10 години ранку в амбулаторії номер 1 за адресою вулиця Валерія Гудзя, 12. З 18 по 21 вересня воду з кранів можна буде використовувати лише для господарських потреб, повідомив директор Бориспільводоканалу Василь Куракса.
На цьому тижні з понеділка вже почали підготовчі роботи по мийці резервуарів та знезараженню мереж міста Бориспіль. Безпосередньо з початку доби 18 вересня гіперхлорована вода почне подаватися в мережу, тому з 18 десь орієнтовно по 21 воду можна використовувати виключно для господарчих потреб. І у нас почали ми паспортизацію наших каналізаційних колодязів у зв'язку з тим, що ми зараз розробляємо ГІС-систему, то з початку місяця вже обстежили 236 колодязів, то люди, якщо бачать, що наші хлопці ходять, хай не лякаються, то все в робочому режимі.
Проводимо роботи, хай не турбуються.
До початку опалювального сезону залишився місяць, зауважила директорка Бориспіль тепломережі Мар'яна Желєзко й додала, що зараз до нього готові 70% житлових будинків, решта в роботі.
Зараз проводяться роботи по заповненню систем теплопостачання. На сьогоднішній день теплові мережі від котелень заповнені. Ми приступаємо з сьогоднішнього дня по заповненню домів. Тому я звертаю населення, значить, щоб не було таке, як у нас практично кожного року буває. Значить, в вересні, в жовтні місяці починаються роботи у людей щодо заміни опалювальних приладів. Ми на це будемо в цьому році звертати велику увагу і будемо до цього відноситися дуже строго. Значить, на сьогоднішній день у нас по заповненню це дома, які отримують тепло від котельні по вулиці Княгині Ольга і Скіфська.
Повідомила Мар'яна Желєзко й про те, що басейн у спортивній школі готовий до функціонування. За її словами, температура води там 27 градусів. Збірна команда Бориспільської громади дебютувала у всеукраїнських спортивних змаганнях серед міських громад, розповів заступник начальниці управління молоді та спорту Геннадій Яцюта.
Змагання відбулися за ФСТ «Колос» у селищі Ворохта. Ми загальнокомандне місце 9, є над чим працювати, але є ці успіхи. Це волейболісти посіли друге місце з класною грою. Друге місце посів Андрій Даниленко, фахівець Центру спорту з шахів, не програвши жодної гри. Третє місце в Євгена Бикова. Ось такі. Учасниками чемпіонату України були молоді дівчатка 11 років з хокею на траві. І до нас звернулася Федерація хокею на траві України з тим, щоб провести в найближчі часом декілька чемпіонатів України в місті Бориспіль.
Порушили на засіданні й питання відповідальності за спалювання сухої трави та інших рослинних залишків. За інформацією міської ради, штрафи за такі дії значно підвищились. Зокрема, за порушення вимог пожежної безпеки в лісах громадяни платитимуть від 1530 до 4590 гривень. Для посадових осіб штраф сягає до 15 300 гривень. За випалювання рослин на землях сільськогосподарського призначення порушники сплачуватимуть від 3060 до 6120 гривень. Якщо ті самі дії спричинили загибель людей, масову загибель тварин або інші тяжкі наслідки, покаранням є позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Анастасія Усик, Юлія Глушак. Новини ТРС Бориспіль.